Биківський ліцей Романівської територіальної громади Житомирської області представляє проєкт «Биківчани на фронті». Частина друга. Капіж Олександр, позивний Кіпіш. Турботливий чоловік, чудовий батько двох синів. До повномасштабної війни працював на будівництві, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був на роботі у місті Васильків, що під Києвом.
Доброго вечора, ми з України.
Саме там почув перші звуки війни, перші прильоти. В той же день став пробиратися до свого дому і до свого військкомату. Був мобілізований до тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Константина Острозького, місто Новоград-Волинський. Понад два місяці перебував у роті охорони. Про все це Олександр розповів на зустрічі з членами козацького рою «Воїни світла». Перші тижні, перебуваючи на Житомирщині, готувалися до прориву з півночі. А потім командування запропонувало піти добровольцями на схід.
Доброго вечора, ми з України.
Костянтинівка, Ізюм, Сєвєродонецьк, Світлодарська дуга, Зайцево. Близько чотирьох місяців Олександр перебував під Бахмутом. Але спочатку привезли в місто Костянтинівку. Олександр був командиром відділення. Для першого бойового завдання потрібно було п'ять чоловік. Так склалося, що ніхто із хлопців не мав бойового досвіду.
Саме тому ніхто не хвилювався, бо не знав, чого чекати. На позиції під Нижнє Зайцево перевозили «Жигулем».
Лютий нас розбудив рано вранці, дикуни вже прорвали терени. Я стояв серед тих новобранців, не моє підвивати сиренам. Доля не питала мене, піду я чи ні. Я не зміг дивитися на все вдалечині.
Йшов обстріл, падали міни, усе навколо епічно зірвувалось.
Ця війна підкралася в країну нашу підло, і мені за честь стояти з воїнами світла. Перше я одягаю наш піксель, перше нас всіх шикують у лави.
Ніхто тоді не усвідомлював, що хлопців спалив дрон і що будь-якої секунди можна попрощатися з життям.
Я впевнений, ще нам навік цей всім дістанеться волі і слави. І нехай, брате, кулі минають, я нам всім лиш одне побажаю: все пройти, хай зірки прикривають, бо хоробрих і смерть поважає.
Вже після першого бою стало чітко зрозуміло, наскільки важливим є навчання.
Моя броня, хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить.
Тому Олександр вчився постійно, проходив підготовку, навчався самостійно, читав та переглядав відеоуроки.
Та тут кожен як атомна зброя.
Однієї ночі Олександр отримав поранення. Один русак наблизився на відстань десяти метрів і став стріляти.
Скільки вже натерпіли ці люди, вона скрига тепер замість серця. Це найдовший в житті місяць лютий. Рідне поле засіяне гільзами,
Чотири кулі влучили в Олександра, благо, що врятував бронежилет.
Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить.
Одна з куль прострелила підборіддя, ще одна – автомат воїна.
Все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля. Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить.
Це був випадок, коли було реально дуже страшно. Коли один на один з ворогом, і або ти його, або він тебе. Коли стріляє арта, тоді ти розумієш, що стріляють не точно по тобі, а в район, де ти перебуваєш. А коли конкретно на тебе цілиться, і ти знаєш, що ворог прийшов конкретно по тебе, це страшно. Будучи командиром відділення, Олександр не раз виводив своїх побратимів з поля бою без жодних втрат. Саме тому командування призначило Олександра командиром взводу. Не обходиться на війні і без курйозних випадків. Один хлопчина на позивний Джоні зник. Без рації.
Трапилось це в полі, на відкритій позиції, за якою ворог спостерігав з дронів, тому рухалися вояки дуже мало. Вирушати на пошуки Джоні було б самогубством. Через кілька годин він з'являється в окопі з харчами, тушонками, соками, сухпайками, яких він назбирав в лісосмугах. Так Джоні став хом'яком. Щодо позивного «Кіпіш», то Олександр настільки з ним зрісся, що одного разу при оформленні документів в банку написав «Кіпіш Олександр Петрович». Олександр стверджує, що без волонтерів на передовій було б дуже скрутно. Волонтерському центру «Берегиня» просто респект за їхню роботу, за смаколики, особливо за голубці. Дуже тішать військових дитячі малюнки. У кожного з хлопців є своя колекція. В Олександра є особлива валентинка від хлопчика Матвійчика. Наостанок ми запитали в Олександра, в чому, на його думку, сила українців. Не роздумуючи, він відповів, що сила українців в єдності. Ніхто з нас не підозрював, що ми можемо так згуртуватися. Весь світ побачив сміливість українців і волю до перемоги. І повірив в нас. І ми повірили.
І до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не.